А при цьому є декілька варіантів костюмів людини-невидимки, коли на вас точно не звернуть увагу. І один з таких варіантів – це будь-яка уніформа. Уніформа змінює людину. Якщо ви в лікарні у білому халаті, ви доктор. Автоматично. Ви знаєте, що найцікавіше про фільм «Спіймай мене, якщо зможеш», да? Він знятий на брехні. Цей мошенник все це вигадав. Не було таких пригод в нього. Це робить фільм навіть краще. <laughs> Це фільм про мошенника, який обманув навіть Спілберга. Цікава історія. Наприкінці 70-х років в Італії працювали так звані червоні бригади. Це було терористичне угруповання, яке спонсорувалося Радянським Союзом. Вони готували замах на прем'єр-міністра Альдо Моро. Альдо Моро кожного ранку, коли їхав на роботу, зупинявся в кав'ярні та пив там каву. Одна та ж кав'ярня в один той самий час. Вони стежили за ним, будучи вдягнені у форму льотчиків, пілотів громадянської авіації. Коли вони його викрали, все, що змогли про них сказати, вони були льотчики. Все. Все. Вони протягом місяця ходили в цю кав'ярню, але вони були в формі, і це єдине, що запам'яталося. Форма. Форма ховає людину повністю. Так, носити форму структур, до яких ви не належите, це погана ідея, можуть перевірити. Але, наприклад, коли, пам'ятаєте, був оцей стадіон та стадіон дебати Порошенка та Зеленського, і там після цього вони ходили здавати аналізи в лабораторію. І наша клієнтка, журналістка Анна, не пам'ятаю прізвище, фотограф, да, фотокореспондент, вона була єдина, хто прийшов в цю лабораторію. Чому? Вона була в бахілах. Охорона сказала, нікому не можна. Вона вийшла і сказала, я з бахілами. З бахілами можна. Ось така от магічна хрень. І вона зробила фото, потім продала їх, здається, Reuters чи комусь ще. Тому що вона була в бахілах. Іноді от така от дрібничка, вона може спрацювати. На кого ще ми не звертаємо увагу, це на людей, які працюють в помаранчевих жилетках. От ви можете в помаранчевій жилетці робити все, що завгодно. Бо ця людина на роботі, вона щось робить. Але важливо, щоб ця жилетка відповідала вашому зовнішньому обліку. Був експеримент десь в Австралії, двоє хлопців-пранкерів перевіряли, куди можна зайти в цих хай-віз вестах. Да? Вони зайшли в кінотеатр, в зоопарк та на концерт. Просто вдягнули жовті жилетки, вони продаються вон в Волдях, пожалуйста, 20 гривень у нас коштує. І можна проходити куди завгодно. Якщо ви рухаєтесь впевнено, людей не зупиняють, бо людина в такій жилетці, вона працює. Чого її зупиняти?
Да, зі стремянки теж можна пройти куди завгодно. Я колись проходив, коли мені потрібно було без черзі, я брав коробку з-під картриджа принтерного. Людина з картриджем, вона йде по роботі. Так потрібно. А отак виглядати не треба. Це реальний київський дворник. Тобто, якщо ця жилетка не корелює з вашим обліком, ну, вас можуть зупинити. Майже неможливо видати себе за бомжа. Не вдасться. Ми просто спілкувалися з людиною, яка працювала у зовнішньому спостереженні досить довго, і вони казали, ми ніколи не видавали себе за бомжів по двох причинах. По-перше, це важко. Ви можете знайти такий одяг, але таке обличчя це потребує років. Це саме не з'явиться. По-друге, бомжи захищають свою територію. Якщо там з'являється хтось чужий, поб'ють або вб'ють. Вони територіальні, це майже неможливо. Можна видати себе за психічно хвору людину. На них ми намагаємося не звертати увагу. Коли людина веде себе неадекватно, люди зазвичай відвертаються, бо якось воно неловко на нього дивитися. Куди завгодно можна пройти. 20-й рік, Житомир в червоній зоні карантину, дружина в лікарні, викликає доставку, приходить, заходить в лікарню, піднімається. Ось таким рюкзаком можна ходити де завгодно. Велосипед, мотороллер і вперед.
Чоловіка не пускали, його
Людина працює. Ну і з анекдота усі ігнорують людей, які роздають листовки. Буває. А під час карантину отакий костюм може спрацювати, <laughs> наприклад.